А тепер гов тестити, що можна сказати. Ну, гов перший бій. ГМП з ним закал. Навіщо ГМП? Бачив стабу ставу. Ну, зараз подивимося. Ну, мені сказали, що типа. Ну, мені в чаті написали, що круг розкиду не збільшується, поки гармата не гаряча. Так, а скільки ми тут альфа? Аж 100, йоп. Я думаю, каднеш пару боїв та й піде під вершвон. Та я думаю, да, це так чисто, чисто наугад нафігачиш по порадам в чатах. Можливо, якщо дійсно дуже стаба розлітається, то можливо варто ставити стабу і експериментальну турбіну варто ставити, і варто ставити ще й УМП. Якщо, ну, можливо, є такий варіант, я не заперечую.
Go through as planned.
А, так, блядь, цей, стаба і вроді, а, ви мене набекали, блядь. Ви мене набекали, в нього є розкид. <laughs> Ну, типу, я думав, в нього завжди гармата, типу, зведена. Ви мене набекали, чуваки.
We hit their armor. Now that's what I'm talking about.
Блядь, що, вже все чи що? Вже постріляв оце, чи що?
Butter.
Йоп твою мать, 300 демеджа наніс. Ні, на нього стабу треба ставити, згоден. Вентиль, стаба, УМП, те, що ви, <laughs> напевно, такий є такий варіант. Напевно, ви праві, чатик. Блядь. До речі, воно ніхера не їде. От перше враження, воно, блядь, нахера, і ти його малюєш. Воно ніхрена не їде. Воно цей танк ніхрена, воно повзе як каракатиця, блядь.
That one's gonna sting.
Називається швидкий демедж, а по факту тут швидкості нема ні демеджу. Да-да-да. Щось воно взагалі не їде, чуваки.
Penetration. We hit.
Слухайте, ну 900 укусив так-то. На 900 так-то пригриз, блядь. Кунзику. Це тепер стріляти не можу, поки не охолону, да?
Та Деметрис вже стрімери вже в групу вже скидали сьогодні 10к на ньому. Яскраві очікування розбились. Я чомусь очікував, як мінімум, що у нього динаміка буде краще. От прям очікувалась краща динаміка. Не знаю, насправді, чи є сенс на нього ставити стабу, коли ти отак, коли так кулемет розряджаєш в упорі, я хз. Чи є сенс на нього ставити стабілізацію? Палич, ти як не доводитимеш до перегріву на тичку, то через 5 секунд знову 90 даватимеш. А, блядь, їбать, якісь вже лайфхаки повидумували. Ти типа доводиш до нагріву на тичку, а потім кожні 5 секунд по одній штрикать. Кожні 5 секунд по 90 демеджа наносить. Ну, блядь, звучить, конечно, мега ДПМ, ну, блядь. Кожні 5 секунд по 90 демеджа. Ніхуя ДПМ, слухайте. Прям ого-го. <clears throat> А, 900? Чув, що хочуть модпак, щоб за одну тичку до перевірку клинило. Оце, до речі, вже чіт, блядь, я тобі скажу.
Penetration. Sweet hit. They must be laughing at us. You call that a shot? That's a nice hit.
А, так ніхуя тут імбова механіка. Я ну 5 секунд займаю прикрутили трохи.
That one was asking for trouble. They must be laughing at us. That one's gonna sting. That's a nice hit. Finally, some real damage.
Але воно не їде, це пизда, чуваки. Ай, фугасиками. Ох, йоп, твій хто домика поставив. Ой, ти нахер, питон, блядь. Я думав, що стич... А, так майже 500 хп є.
This one went right through. Just like butter.
Блядь, сука, на.
I swear to God, I didn't know.
Хер його знає, ви знаєте, таке перше враження, блядь, спорне. Бігав на просто. <clears throat> Але цей прикол не за одну тичку до перегріва виглядає дуже цікаво, насправді.
Я зрозумів, да, ракета, що за натичку, да, зупинятися це must have. <coughs> Чи чіт, але поки ВГ про це то грати довго будуть. Ну, типу, це дуже, ну, читова херня буде. Не доводь до кипіння стручка, то кончиш, чи що, блядь. Всім доброго вечора, Теска, що тут цікаві з нового? Та перший бій зіграв на першому кориті. На цьому кориті. Треба було тікати ще далі. Я не думав, що, ну, якби розумів, що так стопнуться чуваки, якби я знав, що так ушки стопнуться, треба було тікати далі. То я зупинився, по факту нічого не дав. Так, вже автоматизовані моди будуть заборонені. Де щось там бачив, я читав щось заборонено. Я модами не користуюсь, тому я, в принципі, особливо уваги не звертав на те. Мені кажуть, гуняючи, що імба хз по факту. Та чуваки, імба точно не, це точно не імба. Танк не їде. Танк не їде і... Танк не їде, це точно не імба. Оце пуль-пуль-пуль, це, звісно, цікаво виглядає. Перше враження ніхера не понятно. <laughs> Але емоції приніс трошечки. Як і поганих, так і хороших. Коли 900 кунзику з'їв, то, типу, пойдет. Точно вам говорю, це буде токсична хрінь. Точно вам говорю. Це буде прям піпець токсична хрінь. Ну що, го в другий подивимося, як буде. Моя думка, стабілізація на цей танк не потрібна взагалі. От перше враження, так би мовити. Уже 11 катають, ну люди задроти. Якщо в кури як на ньому грати, то норм. Да, типу, да, цей момент з перегрівом. Дуже мапозалежний, скілозалежний, то є факт. То, типу, <coughs> от зараз, от що мені на цьому на танку робити на цій мапі, да? Я просто хз. Воділу качать? В якому сенсі воділу качать?
You can feel totally safe because we have the most advanced weapons in the world available to us.
<clears throat> Що таке 6,96? Інтуїція, напевно, да?
We hit their armor.
Ох йой.
Хто ж мене чекнув? А де ж ця херобора, яка світить мене? Піздець, блядь, свічуся, я в шоці. На підйомі. Ну іди нахрен на своєму 140, чуєш ти. Блядь, мапи просто дало просто, блядь, легендарно геніальні. Та йди в пизду, блядь, чуєш.
You call that a shot?
Ну, все одно ще й танкує щось це рікошети. Та ні, говно, блядь, якесь. Десь на СВГ на любилу з новим СТ. Так все красиво відео вилили по факту, по факту. З острова. Може, з острова, да, скоріше за все, тут стоїть. Алтеха, щось я цей момент не додумався. Блядь, коли от ВГ дойде, ну, типу, що на десятках мапу в 600 метрів давати не варто, ну, типу. Коли ВГ дойде до цього, ніхто не підкаже, блядь. Ну, типу, от. Що погана ідея давати мапу на 600 метрів, блядь, на 10 рівні. Додумайтеся, як думаєте, ні, коли-небудь ВГ. Це погана ідея мати 600-метрову мапу. А що ми за цим мені, блядь, робити з моїм пробиттям? Ніхто не скаже, ні? Типу, не підкажуть? Блін, бабаха їде, чуєш.
This one went right through, just like butter. That's a nice hit.
Це нормальна пацана позиція, чуєте, ні?
Pathetic shot.
Батя РСа не можу пробити, воно щось танкує ще, чуєте? Гармата не догинається.
Lights out for this one.
<coughs> Блядь, два боя перших такого лайна поїла команда. Комфортна пушка, коли противник на 50 метрів. Та треба просто першим звестися, далі вже більш-менш. 100% правий, 100% правий палич, не знаю чого, так люблю копальні. <coughs> Коли ти на тяжику, то ще типу ок. Ну як типу на тяжику? На важких танках норм грати, на танках, які мають позиціонку, але іншим як грати. <coughs>